Скільки птахів, життя вирує, як пташиний базар. Життя воно продовжується. А, і літає їх скільки, бо у них дітки. Дивіться, ай. Життя, воно, його не можна вбити, зламати, його тільки можна нівечити, але воно відродиться. Дивіться, скільки пташок. Тут багато, мені здається, поприлітало тих, е, котрі в таких місцевостях, де там геть гупає і бухає без зупину. Бо у нас стільки не було пташок. У нас були птахи, але щоб в такій кількості.